Ангеле Христовий, охоронителю мій святий і покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я згрішив сьогодні, від усякої спокуси супротивника визволи мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого. Але молися за мене, грішного і недостойного раба Твого, щоб стати мені достойним благості й милості Всесвятої Тройці і Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Ангеле Христовий, охоронителю мій святий і заступниче душі й тіла мого, все мені прости, скільки нагрішив я, і від усякого лукавства противного мені ворога визволи мене, щоб ніяким гріхом не прогнівив я Бога свого. Але молися за мене, грішного і недостойного раба, щоб стати мені достойним ласки та милосердя Всесвятої Трійці і Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Ангеле Божий, охоронителю мій святий, на збереження мені з неба від Бога даний, щиро благаю тебе, просвіти мене і від усього злого охорони. На добре діло настав і на путь спасіння направ. Амінь.